Сергія Богачука кинули. Українець мав боксувати в андеркарді Усик Ф'юрі проти топового узбека Ісраїла Мадрімова, але той злився з івенту через хворобу. Богачук отримав нового опонента з Великобританії. Даємо йому характеристику. Махмуд Чар та Кубрат Пулєв провели бій за пояс чемпіона дабл ю бі ей у хевівейті. Болгарин переміг і став регулярним чемпіоном, або, іншими словами, претендентом на Усика. Але навряд буде битися з Сашком. Тайсон Ф'юрі показав своїх спаринг-партнерів. Серед них є й російський боєць, який пов'язаний із силовими структурами країни-агресора. На тижні свої поєдинки проводили аж два наших супертяжі – Олександр Гриців та Ігор Шевадзуцький. Молодий львів'янин виступав в андеркарді події Чара проти Пулєва. Суперником для Сашка став екс-українець, а нині поляк Сергій Вервейко. Наш боксер досить легко пройшов опонента і у восьмираундовому бою забрав перемогу рішенням. Тепер в активі бійця дев'ять перемог у дев'яти поєдинках. Але однозначно треба підвищувати рівень опозиції. Хочеться побачити поєдинки супертяжа хоча б на рівні бійців топ сто п'ятдесят BoxRec. Це буде хороша перевірка для Грицєва. Також на вихідних закривав поразку від Пулєва український Халк Ігор Шевадзуцький. Наш боєць не помітив польського джорнімена Якуба Сосінського, завдавши йому дев'ятої поразки. Точно в печінку в другому раунді і до побачення. Туркі Алальших оголосив про бій Берінчика в андеркарді Усик Ф'юрі.
Це ж було вже.
Так, було. І знову Беріка внесли на плакат помилково. Туркі Алальших опублікував оновлений плакат із новим суперником для Богачука. Про нього поговоримо дещо згодом. Але сам факт, на оновленому постері Денису знову в суперники засватали Сема Ноукса. І найсмішніше те, що на момент публікації Ноукс був у ринзі і проводив поєдинок у Великобританії проти Райана Волша за пояс дабл ю бі о International. Ну да, от зараз легенько розімнеться на британчику, а за два тижні з легкою душею вийде боксувати проти чемпіона світу дабл ю бі о. Вірю, я повірив.
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Загалом із тими плакатами від Туркі виходить тотальна біда. От такої дичини я ще й не бачив. Спершу всемогутній опублікував постер Ф'юрі Усик замість Усик Ф'юрі. А це груба помилка, бо завжди чемпіона вказують першим. Туркі довелося зносити цей пост і робити новий, коректний. Далі там з'явився бій Берінчик Ноукс, якого насправді не буде, і знову перероблювати. Врешті останній випадок, коли змінився противник у Богачука, і СММники за старим шаблоном внесли на картинку ще й Берінчика. І знову треба все перероблювати. Пане Туркі, а що у вас із командою соціальних мереж? Якось невдобно ж виходить стільки разів помилятися на такому-то рівні. Берінчик же може провести захист у лютому в Нью-Йорку на Медісон Сквер Гарден, про що в ефірі Київстар ТБ Зазначила Аліна Шатернікова. А Сергій Богачук отримав нового противника на двадцять перше грудня. Спершу вінничанин мав битися проти топа Ісраїла Мадрімова, але Туркі повідомив, що в узбека бронхіт і він не зможе провести бій, але буде готовим до поєдинку в лютому проти Вірджила Ортіса, де на кону буде стояти пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі. Відтак Сергію в терміновому порядку знайшли британця Ішмаеля Девіса. І відразу почалися конспірологічні теорії, що українця знову зливають. Що Мадрімов просто має попереду більш жирний бій і хоче краще підготуватися саме до нього. Я в це не зовсім вірю. По-перше, великий бокс – це вам не молодша школа, де можна принести записку від мами, що ти не прийшов, бо щось там трошки кашляв. Сертифіковані лікарні мають подати лист, де підтверджується хвороба боксера, що унеможливлює його виступ. І лише на основі цього організації можуть офіційно повідомляти про травму чи хворобу бійця і без наслідків знімати його з поєдинку. Принаймні так воно має бути по формі. І думаю, що насправді так і було. Однак у спорті, де є майже абсолютна влада однієї людини і дуже багато вирішують особисті зв'язки, я вже й не знаю, що казати. Тому напишіть ви в коментарях, що думаєте про ситуацію, бо в Сергія вже раз забрали чемпіонський бій і дали Мендосу. Зараз відбувається щось схоже. Але при цьому я не вважаю, що новий суперник Ішмаель Девіс буде булочкою з маком для українця. Так, Сергій фаворит, але цей хлопець насправді теж дещо може. Лише одна поразка в останньому бою проти учасника Олімпійських ігор Джоша Келлі. Боєць на прізвисько Чорна Пантера дуже здібний фізично. Він може чимало пропустити, але тримає удар і сам тяжіє до фізичної роботи. Він вміє клінчувати і націлений на роботу на середній та близькій дистанціях. Не супершвидкий, але гатить добре. Критично важливо не дати йому багато простору для розгону та можливість бути на близькій дистанції. Келлі зміг його перебоксувати у класичній аматорській манері, коли ти вичікуєш атаки противника і даєш в розріз. Або провалюєш опонента і тут же даєш свою двійку. Технічний арсенал у Девіса на середньому рівні, не вище. З цікавого, він є амбідекстером. По ходу поєдинку може змінювати стійку і однаково добре працювати як ортодоксом, так і шульгою. Також однозначно є дірки в захисті. Він покладається на блок, який дає збої. При цьому за рахунок хорошої трималки продовжує боксувати. Британець не рівень Мадрімова чи Ортіса, але точно опозиція, до якої поставитися варто серйозно. Перемагати його Сергій має, але от чи достроково, дуже сумніваюся. У Києві чотирнадцятого грудня своє боксерське шоу представить компанія Top Boxing Generation. У головній події Андрій Боришполець захищатиме пояси чемпіона України та дабл ю бі сі Ukraine проти Яніса Куриленка.
Я очікую, що побачу топову бійку в суперлегкому дивізіоні і, звісно, хочу подивитися на дебют Юрія Захарєєва у профі. Наймолодший український чемпіон світу проведе поєдинок проти Хоеля Хуліо, який давним-давно боксував іще з Сергієм Дзинзируком. Від Хуліо очікувань немає, але на Захарєєва в профіках глянути ось це цікаво. Подія пройде в Києві, в Стереоплазі, а квитки шукайте на Карабасі. Ці хлопці вміють робити яскраві події. На тижні визначився новий претендент на Усика. Цей статус між собою розігрували два проспекти: володар поясу дабл ю бі ей Regular та претендент Кубрат Пулєв. Молоді пацани влаштували топову рубку, де ти до останнього раунду не розумієш, хто швидше ляже – Кубрат, Махмуд чи ти сам ляжеш спати. Від першої хвилини вони ввімкнули режим топових спорткарів і навалювали, не жаліючи сил. Треба відзначити, що болгарин виступив удома та був трохи старшим за свого візаві, тому за рахунок досвіду забирав багато епізодів. Він краще клінчував, проламував захист опонента, показуючи, що блок Чара – це не бетон, а картонна коробка. Місцями публіка так кричала, що здавалося, що от зараз Махмуд має якраз лягти, але ні, чогось бракувало, мабуть, сил. Показово, коли в останніх раундах Пулєв мав невелику технічну паузу, а Чар у цей час відійшов і просто сперся на канати в куті, бо замахався від спорту. І не треба на нього гнати. Просто чемпіон дабл ю бі ей Regular востаннє проводив толковий бій дев'ять років тому, коли впав від Брієдіса. Словом, брав великий розгін, щоб фінішувати болгарина на вихідних, але не вдалося. Пулєв по ділу забрав перемогу рішенням і, по суті, став новим претендентом на Усика. Отакі у дабл ю бі ей різдвяні подарунки. Чар якимось дивом перебрав пояс регулярного чемпіона після поразки Дюбуа Усику і програв його Пулєву. Кубрат останній у черговості претендентів, але сам факт, що цей хлопець у сорок три роки заволодів таким титулом, який дає право боксувати з повноцінним чемпіоном. На українця він то навряд вийде, але болгарин підняв свої ставки і буде дуже бажаним противником для десятка хороших боксерів, за бій із якими можна підняти достойні гроші. Коротше, на пенсію трохи заробить. Підтримай військо та отримай топовий подарунок від Євгена Коноплянки. Трибуна та колишній футболіст збірної України запустили збір на автівку та індикатори роботи РЕБ для захисників. Донат у двісті гривень дає вам один квиток на розіграш футболки від Євгена, чотириста гривень – два квитки і так далі. А ще гарантована ігрова футболка найбільшому донатору. Долучайтеся до збору та дивіться всі деталі, вони будуть в описі під відео. На фронті зараз без допомоги тилу ніяк, тому донатимо, пані та панове, донатимо. Тайсоне, курва Ф'юрі, що ти собі дозволяєш? Напередодні бою з Олександром Усиком циганський король показав своїх спаринг-партнерів. Серед них є й росіянин Алексій Дронов, який тренується у футболці з російським прапором.
Виходить якось дуже вже не тойво. Міністерство молоді та спорту України внесло в його у базу спортсменів, що підтримують війну Р Ф проти України, тому що Дронов – контрактник російського М В С, яке представляє клуб «Динамо». Ось що про нього пише сайт Міністерства молоді та спорту. Приналежність Дронова до оборонного сектору викликала занепокоєння та дебати щодо його права конкурувати на світовій арені. Критики стверджують, що його військові зв'язки в період інтенсивної війни суперечать принципам чесної гри, спортивної майстерності та духу міжнародних спортивних подій. Боксер є підопічним Шугара Хіла, тренера Тайсона. Як на це реагувати? Мені однозначно важко сказати. Безумовно, дуже прикро бачити, як росіяни просочуються в спорті всюди, де можна, але це прогнозовано. Блокада на них знімається і навіть не потроху, якщо вони боксують за абсолюта в Ріяді. А от реакція Усика на це має бути одна – бити точно в ціль. Чи в пузо, чи в голову, але однозначно бити Тайсона Ф'юрі, щоб він назавжди переконався, що ніякі росіяни йому не допоможуть. Але не тільки росіянин є в таборі цигана. Як нам відомо, допомагає готуватися британцю і чинний чемпіон світу. Хто саме та в якій незвичній країні свій табір проводить екс-чемпіон дабл ю бі сі? Дивіться в ролику за підказкою. Там усе про підготовку бійців до бою двадцять першого грудня.